Довбик переніс операцію, чи допоможе він збірній України? Все, що треба знати про Аякс, в якому Олександр Зінченко опиниться вже цими днями. Та дискваліфікація Мудрика, яка закінчилась.
Вітаю, друзі! Макс Коляда, канал Трибуна і найцікавіші новини українського футболу. Якщо ви на каналі Трибуна з дві тисячі двадцятого року, то ви, напевно, вже звикли до цих от вуличних полтавських локацій. А якщо ви нью, то ви взагалі не розумієте, чому Макс на вулиці. Його що, з дому дружина вигнала чи що? Ні, все добре. Це просто такий от омаж, є ж таке слово, да, до класичних трибунівських випусків. Зарядіть козацьку вподобаєчку, давайте починати.
Нападник Роми Артем Довбик переніс хірургічне втручання через розрив сухожилля лівого стегна. Про це він повідомив у своїх соціальних мережах. Травми – це частина гри, зосереджений на відновленні і поверненні сильнішим. Дякую за всю підтримку, це дуже важливо. До зустрічі скоро, написав Довбик. Раніше була інформація, що двадцятивосьмирічний українець пропустить щонайменше два місяці. Довбик травмувався шостого січня у грі з Лечче, де відзначився голом. Цього сезону на його рахунку три голи та два асисти у сімнадцятьох матчах. Реброву тепер слід подумати, кого можна викликати на вільне місце форварда у збірній замість Довбика. Слон на милицях, здоров'я Артему.
Головне, аби у Артема все було добре. Насправді, коментував на вихідних медіафутбольні поєдинки, я просто не уявляю, як взимку можна грати в футбол. Ну це ж просто дупа. Мінус п'ятнадцять.
Аякс хоче повноцінно підписати Зінченка вже зараз. Його контракт з Арсеналом розрахований до літа двадцять шостого, повідомляє Майк Вервей. Сьогодні, тобто двадцятого січня, має пройти медичний огляд двадцятидев'ятирічного українця, але він був затриманий. Попри попередню домовленість про оренду, сторони почали нові перемовини щодо повноцінного трансферу гравця. Фінальне рішення залишається за канонірами, адже контракт Олександра розрахований до тридцятого червня двадцять шостого року. А це сильний хід, бо що Зіна може заграти за ці півроку і не захоче залишитися в Аяксі, а так підстраховка у вигляді повноцінного контракту нормальна темка. Враховуючи травматичність Олександра, в останні півтора роки контракт – це підстраховка якраз для Зінченка, а не для Аякса. В А П Л його вже ніхто не підпише після фіаско в Форесті. Ну, ймовірність вкрай мала. Там буквально пару клубів можуть бути потенційно зацікавлені, але гарантій взагалі немає. А грати за Аякс нічим не гірше, ніж за середняк Італії чи Іспанії. Прекрасне місце, стадіон, фани, боротьба за титул, домінація, все, що Зінченку насправді треба.
Дуже цікаву інформацію з приводу Зінченка дав Євген Левченко. Він е, розбирається в нідерландському футболі, тому тут прям...
Клубу не вистачає лідера, який може десь підказати, напхати. Такі ключові слова сказав Пан Левченко. Власне, в клубі, такому клубі, як Аякс, Олександр би зараз знадобився. Е, команда, яка постійно домінує в своєму чемпіонаті. Так, зараз у них не все йде найкращим чином в чемпіонаті, але Зінченко суттєво може додати цьому клубу. Це от ключові, власне, слова від пана Євгена, які варто почути.
Друзі, до речі, не забувайте качати мобільні продукти від Tribuna крапка ком. Посилання під відео, як завжди, є апка. Можете її скачати і користуватись. Я це роблю вже майже шість років, бо вона дуже зручна.
Український вінгер Михайло Мудрик завершив дискваліфікацію за порушення через вживання мельдонію, повідомляє TopSkill Sport ю кей. Вже найближчого тижня українець повернеться до тренувань першої команди на Кобемі. Гравець був поза грою з грудня двадцять четвертого року. Повідомляється, що заборону зняли сімнадцятого січня. За інформацією джерела, Челсі планує відправити Мудрика в оренду до Страсбура, щоб він відновив ігрову форму, а вже потім міг повернутися до складу лондонців. Наразі ні Челсі, ні сам Михайло цю інформацію не підтвердили. У минулому сезоні Мудрик провів п'ятнадцять матчів, забив три голи та віддав п'ять результативних передач.
З приводу Мудрика, то чекаємо на повернення. Останнім часом з'являється все більше і більше крутої інформації. Я думаю, що найближчим часом ми почуємо щось реально прям дуже-дуже гучне, дуже круте. Ну і, друзі, на сьогодні це все. Я вам дякую за увагу. Бережіть себе, папа. А я йду грітись. Почуємось.